Всім вітання! Мене звати Теся, у мене була перерва тижнева, я була в селі і я чудово провела там час на трудотерапії, але так само там я почала трохи вникати в свій диплом, точніше вже його завершувати. І от нарешті я його дописала, принаймні це перша чернетка, здала керівнику, хай дивиться, хай щось там, не знаю, робить свої зауваження, чекаю. Але тепер у мене з'явилось трохи вільного часу, і все ж таки у нас закінчився квітень, і я можу сказати підсумки цього місяця, свої читацькі, і взагалі трошечки сказати, що я за квітень зняла два відео, по-моєму, все-таки два. Одне з них було про, власне, мою власну книжку, про Мідну, і, як виявилось, то вам навіть сподобалося і саме відео, і ви ще й дехто, троє людей чи двоє, ну, в общем, прочитали цю книгу і були вражені. Є нюанси, так, є що повиправляти, книги ніколи не бувають ідеальними, але водночас дуже тішуся і всім дякую, хто прочитав, і хто не читав, закликаю дивитися відео і читати саму книгу, посилання є в описі. Також було відео про українські архетипи. Ну, типу, тут суть не в тому, що українське щось не таке, а в тому, що архетип – це форма архи, яка дуже давня і настільки давня, що вона доцивілізаційна, і тому вони не можуть бути ні українськими, ні англійськими, ні британськими, ніякими, ні німецькими і так далі. Ну, принаймні, якщо ми беремо цю класичну теорію Юнга, тому що далі вже йдуть і архетипи в маркетингу, які придумали згори, і оці українські архетипи і так далі. І було дуже цікаво, що під самим відео з'явився і коментар авторки цієї концепції, пані Катерини. Але от подивіться, почитайте, що вона пише, що як там було в оригінальному, я вставила в опис до відео оригінальні оцій концепції українських архетипів, про що це було, і як я це для себе зрозуміла і подала в самому відео. Думаю, комусь це буде цікаво. І сьогодні вже от перше, друге число ви будете дивитись це відео. От, і, власне, архетипи. Ой, які архетипи? Не архетипи, а завершення місяця. Тому ми можемо зробити що? Ми можемо підбити підсумки. Я не прочитала жодного великого твору. Тому що, так, я писала диплом, я робила якісь, у мене закінчилась нарешті практика, я написала під 90, по-моєму, 85 сторінок звіту до цієї практики, і диплом у мене десь, типу, сторінок на 70, тому так. Не було часу читати, я була письменниця, але навіть не в тому сенсі, що хотілося б. Єдине, що я прочитала з такого великого, це я прочитала власний недописаний твір для того, щоб його дописувати далі. «Маленькі боги», так само ви можете перейти там за посиланням в тому відео про Мідну, там є мій цілий канал, ну, тобто там є ще й не тільки Мідна, а ще є інші мої твори, і закінчені, і не закінчені. Але то таке, давайте про щось, що Точно перевірене життям, часом, що воно дуже якісне. Отже, я прочитала том 8 «Ательє чаклунських капелюхів». Зразу враз повторюю, що це дуже мила, класна історія, написана про чаклування, про дружбу, про взагалі зв'язки, про те, чи може магія врятувати життя і чи мусить вона його рятувати. Тому що там такий закон є, в принципі, що не можна втручатися в життєдіяльність людини, тобто не можна магію лікувати, не можна нею зцілювати. Але, ну, тобто це можливо, але це заборонено. І є такі чаклуни, які порушують це, є, тому що вважають, що чому не використовувати магію максимально, а є ті, які навпаки дотримуються цих правил і кажуть, що, ну, світ таким влаштований, от він має таким залишатися, ми не можемо втручатися в закони світу. І, власне, ми можемо там полегшувати життя людей, але там повністю зцілювати їх або що ми не можемо. І на противагу цій супермилій історії я продовжила читати «Відьомський рай», другу і третю частину. А першу ви можете також починайте з першої, звісно, тому що там зав'язка самої історії. Отже, є дівчинка, яка маленька відьмочка. І в цьому всесвіті суть в тому, що всі такі, в принципі, як... Я не знаю, чим харчуються насправді в цьому всесвіті, тому що більшість тварин від них пішло, і більшість рослин від них також пішли, і, ну, тобто, зникли, тому що люди поводилися з ними погано. І єдині, хто поводиться з рослинами добре і вміють їх ростити, це відьми, тому що вони чують ці рослини і вони чують бажання цих рослин. Але водночас ця маленька відьмочка, вона не чує рослини, і вона довгий час росла просто з тим, що от у неї, ну, життя так складається. І потім сталася деяка пригода, їй потрібно малесеньку насінинку проростити, і з цієї насінинки виходить такий чарівний, от тут на обкладинках його немає, чарівний вовк, який теж сам з рослин, або я не або що, він схожий, вона його назвала дуб, тому що він з насінинки. І, власне, суть в тому, що ця істота, це створіння, воно має допомогти їй дістатися раю, де живуть ці всі рослини. І вони тут називаються амурди, ну, тобто, тому що вони, в принципі, такі не прям рослини, вони можуть і рухатися, і щось ще робити. От. І, власне, водночас тут, в цій такій території державі, там, імперії, відбувається полювання на відьом. Хочуть всіх їх переловити, якісь здібності вивчити, щоб там вирощувати собі ці рослини, але в них не виходить. І все-таки, ну, тобто, відьом залишилось дуже мало, і вони переховуються. І ця дівчинка, вона має таємно пробиратися через все це, і дуже багато різних історій відбуваються з тим, як вона намагається дістатися до цього раю, при тому, що у неї, ну, тобто, немає мапи, і ніхто не знає, де він знаходиться. І вона спочатку має розшукати мід, де він, а потім знайти вже його сама. От. І, власне, тут така, це похмура історія, тут дуже теж класна мальовка, але сама історія, ну, багато в чому жорстока і багато в чому така <clears throat> трошечки страшна, тому не читайте її на ніч. Або читайте, якщо вам подобаються такі чудові сни. І на цьому моє читання могло би завершитися, але окрім манг, я читала ще й поезію цього місяця. Я продовжувала, у мене є оця величезна синя товста книжка «Антологія української поезії там ХХ сторіччя», і її неможливо поки закінчити, ну, тобто я десь третину прочитала, і то це третина не за цей місяць, бо там, по-моєму, 2000 сторінок в ній, і я її так потроху іноді там читаю, можливо, по одному поету за вечір, можливо, рідше. Ну і, власне, книжечка, яку я все-таки прочитала, це «Південні вірші». Як вона взагалі в мене опинилася? Приходжу я на презентацію книги «Коротка історія мізогінії». До речі, цю книгу я теж купила і теж буду читати. Але проходить півгодини, починається тривога. Це книгарня, у якої є підвальне приміщення, воно не зовсім безпечне, але, ну, іти кудись не дуже хотілося, тому що потім знову почнеться і знову треба, ну, буде повертатися. Ну і, власне, я в цьому підвальному приміщенні на півгодини замкнена з книгами і, ну, звісно ж, я маю щось там вибрати. Ну і, власне, мій погляд зупинився на ось цій збірці, тому що я люблю вірші, і найбільше я люблю вірші, які такі, ну, тобто класичні, римовані, коли там є оце, як, ну, така розкачка, і ти, ну, можеш відчути цей ритм. От, і саме краса цієї збірки в тому, що тут зібрані південні вірші, от, поезія про український південь. І, власне, збірку написали автори, які самі походять або з Криму, або з південних областей. Тобто для них це дуже така, не сказати, природня частина, але що вони, ну, тобто цим горять, вони хочуть про це розповідати. І, власне, сама збірка, ви можете побачити, що вона оформлена дуже симпатично. І тут є дуже гарні такі ілюстрації і дуже такий приємний цупкий папір. От, ну і, власне, от сама збірочка, наприклад, якусь ілюстрацію вам відкрию. Тобто тут ілюстрації такими колажами зроблені, і дуже прикольно, і дуже класно читати. І тут саме збірка різних поетів, тобто не тільки про Крим, там ще й про Херсонську область, про Одещину, про Миколаївщину. От, і, власне, ну, про всі південні області. І тому це дуже прям прикольно. І тут були такі якісь, ну, як і відомі поети, такі там Леся Українка, що вона там, в неї є ці кримські спогади і багато. А є такі, кого я майже взагалі, ну, тобто не знала, що вперше про них чула, скажімо так. От, моє невігластво. Але суть в тому, що це дуже крута збірка, вона коротенька, тут десь сторінок 150, от, і вона класно читається, і мені надзвичайно сподобалось, надзвичайно приємно. 200 з 200 дуже рекомендую.
Маю анонсувати два відео на травень, можливо, не травень і червень. Одне відео точно буде в травні, це буде наступного тижня, я буду говорити про пропаганду, тому що поза оцими всіма книжечками я ще й прочитала зараз, Леся Українка «Досвітні вогні» за 37 копійок 1975 року видання. І що ви думаєте? Тут, ну, пропаганди, звісно. Ну, тобто так, ну, знаєте, як, типу, для тих людей, хто багато читає, в Радянському Союзі це ж було дуже модно читати, і тому на початку книги і перші там ці всі вірші, вони дуже спрямовані і дуже такі лінійні. От, і навіть в передмові можна побачити, що на самому початку передмови і в кінці передмови є дуже певна лінія партії, а всередині вже десь можна відступити. Так само, в принципі, побудована і ця книга, що там по краям у неї зроблено, що прямо чітко показати лінію партії, а в центрі, ну, можна вже додати якоїсь поезії, там, можливо, ну, не еротика, але романтики, таке щось легеньке, ну, тобто про щось не партійне. От. Ну і, власне, буду говорити про цю книгу, про інші видання Лесі Українки, про трошечки, може, про Шевченка, і будемо говорити про пропаганду в літературі. Тому що класна тема, трошки психологічна, чому про це не поговорити. От. І ще одне відео, яке, ймовірно, вийде, це я почала читати, я забула, як авторку, там щось Пол чи Полі, я забула, але юнгіанка, феміністка ХХ сторіччя написала книжку «Відьма і герой» про, на жаль, так, вона не видана українською мовою, тому я читаю піратські по-російськи, але загалом суть цієї книжки в тому, що вона розповідає про сімейну терапію пар, і для вас я зніму відео, не читай, я розкажу, щоб ви не паскудили собі мозок російською мовою. От для мене це вимушене, тому що в мене, ну, типу, професійно мені потрібно це знати, але його немає, а англійською я трошечки це його. От. Але все-таки колись і буду читати в оригіналі. От, ну тому мені вже подобається, я там прочитала 10% книжки, вона вже фантастична, вже є що про що поговорити. От. Поки ви можете написати в коментарях відповідь на питання, чого бажає кожна жінка. Так, ви чуєте від мене це типу стереотипне питання, що всі жінки насправді ж хочуть дуже різного, але ні. Тут я абсолютно погоджуюсь з авторкою, що чого хоче кожна жінка, от це питання, ви на нього точно відповісте. Ну, типу, тут є одна правильна відповідь для всіх жінок, а далі ми вже будемо говорити про цю книгу, коли буде огляд і не читай, я розкажу. От.
Ну і, власне, останнє, що буде сьогодні, це от я вже вчора було перше число для мене, і в мене був поганий настрій, я не хотіла знімати відео, але я хотіла розкрити свою книжку травня, тому <clears throat> в травні у мене був типу проект щастя від Рубін Гретхен і нонфік, який допоможе гармонізувати своє життя і життя своїх клієнтів, присутній транзакційний аналіз. І, власне, це чудова книжка від моєї подруги «Твоїй внутрішній дитині потрібен дім». Так. Як попрацювати дитячі травми та позбутися страхів минулого. І, як завжди, прекрасно в транзакційному аналізі те, що дуже маленькі стислі розділи, в яких тобі розказують про різні сценарії, про різне всяке. І, наприклад, тут на форзаці показано такий короткий сценарій, що, ну, як формується там травмована дитина і як формується, типу, ну, тіньова і світла дитина. Тобто те, як дитина може розвиватися в залежності від атмосфери в родині і того, що відбувається навколо неї. От, власне, ну, типу, отако було прочитано. От, і несемося.